14 в Україні. Новини на цю годину маємо такі. Путінське парадне перемир'я виявилося фарсом. Про це в соцмережах написав міністр закордонних справ України Андрій Сибіга. За його словами, українське військове командування фіксує атаки по всій лінії фронту. Від опівночі держава-агресор 734 рази порушила режим припинення вогню. Зафіксовано 63 штурми окупантів, з яких 23 досі тривають. Україна адекватно реагує на всі обстріли та ділиться всією інформацією про порушення Росією режиму припинення вогню зі Сполученими Штатами, ЄС та всіма іншими державами і міжнародними організаціями. Водночас, як написав очільник нашого МЗС, Україна залишається готовою до щонайменше 30-денного повного припинення вогню. І вірить, що мирні переговори і реальний шлях до справедливого і сталого миру можливі. Ворог посилив атаки на Сумщині, зокрема сьогодні в ніч проти 8 травня. Одна людина загинула і двоє зазнали травм, повідомляє Сумська ОВА. В області триває евакуація із двох населених пунктів Ворожбянської та Білопільської громад. Людей закликають виїжджати з огляду на активізацію ворожих обстрілів. Лише за останні дні із цих двох громад виїхали 700 людей.
Доба почалась, як завжди, на жаль, дуже складно при фронтових громадах через щільність ворожих обстрілів. Ми відмічаємо удари кабами, ми відмічаємо удари FPV-дронами, мінометний обстріл, артилерійський. Мова йде в нас про Юнаківську громаду, про Миколаївську, Новослобідську, Ізбудську. Звісно, найбільші удари здебільше кабами здійснюються по Ворожбянській і Білопільській громаді. На жаль, за добу загинув чоловік віком 54 роки і поранено дві жінки 70 та 77 років, відповідно в Білопільській та Ворожбянській громаді.
FPV-дроном атакували росіяни автівку у Куп'янську на Харківщині. Як повідомили в обласній військовій адміністрації, внаслідок удару поранено 49-річного працівника цивільного комунального підприємства. Потерпілого ушпиталили. Харків росіяни обстрілюють чи не щоночі. На місто летять шахеди із термобаричними зарядами, нашпиговані цвяхами безпілотники «Молнія». Під прицілом житлові квартали, інфраструктура, малий бізнес. Масштаби руйнувань у місті можна порівняти хіба що з першими днями війни. Світлана Шекера розкаже про це більше.
Харків. Два десятки вибухів на світанку 6 травня. Шахеди цілять в 4 райони міста. Під ударом промислові підприємства, житлові будинки, ресторан і найбільший ринок. Вигоріло близько сотні крамничок. І ворог скеровує сюди безпілотники уже не вперше.
Получається, це вже другий прильот по ринку за останні 2 місяці.
Попередній був тут недалеко. Почали відновлювати магазини і знову стався прильот.
Ольга в розпачі. 2 тижні тому російська ракета влучила на спортмайданчик біля її будинку. Вибило вікна. І ось тепер ворожий дрон спалив її бізнес.
Був бізнес, нема бізнесу. Що робити далі, ніхто не знає. Тільки от працювали. А якщо б ми там були, що тоді взагалі можна казати? Виживають нас з Харкова. Знаєте, неділю назад в мене був прильот в квартиру, ну не в квартиру, а рядом. Ще вікна не поставила. Ну тепер приліт на роботу. Далі що буде?
А тут безпілотник упав біля житлової багатоповерхівки.
Вибух був близько, от прямо на углу дома. Повиносило всі вікна, всі рами, міжкімнатні двері не зачиняються. Тут у нас ось є осколок був в стіні, син витащив. Син був в кімнаті, да. Ну, він встиг скотитися з кроваті, і у нас є підвал. Скотився і на карачках з собакою в тамбур.
Тиждень тому, коли на Харків летіло одразу 10 ракет і півтора десятка шахедів, містяни, кажуть, відчули своєрідне дежавю.
Бегали, я не знаю.
Бігали, не знаю, я шукала три стіни, бігала всю ніч. Шахеди летіли і взагалі жахіття. Як початок війни, ось так само було.
Кількість ударів по Харкову останніми тижнями зростає. У квітні 136 обстрілів, найбільше від початку Великої війни. Тактика ворога незмінна – масовані атаки. Дрони запускають групами, кількома хвилями з мінімальними інтервалами, щоби ударити зненацька й ускладнити роботу ППО. І вперше за 4 останні місяці шахеди випустили по Харкову вдень.
Що вночі, коли луплять по місту Харкова і є поранені, жертви і серйозна руйнація, що вдень, коли люди їдуть на роботу чи з роботи, чи стоять на зупинки громадського транспорту, чи їдуть у своїх автівках і влучають шахеди. Це жахливо. Це справжній тероризм проти населення України.
Свої безпілотники «Молнії» росіяни нашпиговують цвяхами, щоб уразити якомога більше людей. Шахеди із термобаричними зарядами. Після них спалахують масштабні пожежі. І терор триває без упину. З початку травня вже понад півсотні ударів по місту. І ціль ворога незмінна – житлові будинки, лікарні, школи, торгові мережі. Руйнують усе, на чому тримається щоденна стабільність міста.
Ви знаєте, це справжній терор, і я хочу сказати, що страждає мирне населення, страждають діти, на жаль, люди і похилого віку. Тому ви бачите, яка ситуація сьогодні є, але залякати харків'ян неможливо.
Для більшого захисту харків'ян військова адміністрація працює над збільшенням кількості вогневих груп. Деталі наразі не розголошують. Світлана Шекера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Американсько-український інвестиційний фонд може запрацювати вже протягом найближчих тижнів, якщо Верховна Рада ратифікує угоду про економічне партнерство зі США. Про це повідомила перший віце-прем'єр-міністр України, міністр економіки Юлія Свириденко. За її словами, Україні вдалося зробити так, щоб угода про партнерство зі США була рівноправною. Сьогодні в ній не йдеться про жодні борги України. Усі рішення ухвалюватимуть консенсусом обох країн. А чи не найголовніше досягнення – угода відкриває Україні шлях до нової військової допомоги від США, заявила міністр.
Чи передаються надра, надра не передаються, чи передаються ліцензії або державні підприємства. Майно не передається, ліцензії не передаються. Ми самі визначаємо, де видобувати, що видобувати. Контроль, ще раз хочу сказати, над надрами залишається, як це має відповідати Конституції, у власності народу України. Ця угода, вона відповідає Конституції, вона не змінює наш євроінтеграційний курс. Мені здається, що це дуже важливо. І, звичайно, ще раз хочу нагадати, передбачає інвестиції і жодні борги.
Внески від України, як ми вже казали, 50% від надходжень від ренти і ліцензій за аукціони. І на базі цього будується фонд, він заробляє прибутки і вони розподіляються 50 на 50. Штати можуть вносити свою частку військовою допомогою або коштами грошовими. Обидва механізми розглядаються штатами. Тобто ми от в перемовинах про ці технічні угоди йдуть якраз дискусії про технічну реалізацію цього всього. Тому ми бачимо, що Штати дуже серйозно налаштовані на обидва механізми. Ми очікуємо, що обидва механізми запрацюють цього року.
Україна отримала мільярд євро кредиту від ЄС. Це прибутки із заморожених російських активів. Виплату четвертого траншу макрофінансової допомоги здійснила Єврокомісія. У Брюсселі відзначили, що це символічно збіглося з Днем пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Загалом макрофінансова допомога становить більше як 18 мільярдів євро і є внеском Євросоюзу в ініціативу Великої Сімки, що загалом має на меті надати Україні майже 45 мільярдів євро фінансової підтримки. На півночі та північному заході Індії не діють два десятки аеропортів. Обмеження буде чинним до ранку суботи, заявили в індійському уряді. Це відбувається на тлі військових ударів Індії поблизу кордону з Пакистаном. Напередодні вночі Індія розпочала військову операцію «Сіндур» у відповідь на теракт 2 тижні тому, коли загинули понад два десятки туристів. Сторони обмінялися ударами, з обох боків є жертви серед мирного населення. Пакистан заявляє про збиття 5 індійських літаків. Нью-Делі цього не підтверджує.
Туреччина готова зробити все можливе, щоб запобігти подальшій ескалації між Пакистаном та Індією. Про це заявив Реджеп Ердоган під час телефонної розмови з пакистанським прем'єром Шехбазом Шаріфом. Турецький президент заявив про свою солідарність з Пакистаном та пакистанцями, а також схвально висловився щодо пропозиції Ісламабаду про міжнародне розслідування нападу у Джамму і Кашмірі. Кіровоградщина і далі приймає вимушених переселенців з регіонів активних бойових дій. Один із таких прихистків у місті Долинська. Приміщення гуртожитку Криворізького гірничо-збагачувального комбінату раніше стояло пусткою. Нині ж там тривають ремонти. В ньому облаштовують житло. Дім там уже знайшли два десятки родин. З декими з них поговорили наші кореспонденти.
Певних, да, об'єктивних причин ми не можемо зараз перенести сюди, то все одно це якісь спогади, які гріють нашу душу, да, на які ми можемо спиратися.
Психологиня Катерина Шепель проводить групове заняття для вимушених переселенців, які знайшли прихисток у соціальному гуртожитку міста Долинська на Кіровоградщині. Доєдналася і пані Софія з Херсонщини. Вона опікунка двох неповнолітніх дівчат, виїхала заради їх безпеки.
У мене дітки, це мої опікуни, двоє дівчаток. І вони хотіли, мабуть, забрати, бо бігали по селі, шукали, де бабушка росіяни з двома дітками. Я тоді продала корову. І корови було. Мої наші всі в'їхали, звісно. Всі родичі, тому що Олешки затопило. А до мене вона не дійшла. Мою хату перед Новим роком розбило зовсім. У мене був завіщання на тих діток всьому.
Спілкування з психологом полегшує біль людей, які вимушені були покинути домівку через російські обстріли.
Якісь такі тривожні стани, тому що люди хвилюються, війна триває, домівка залишилась або зруйнована, або ціла, але є невідомість. Є невідомість того, чого очікувати в майбутньому, і людям важливо знайти ось такий острівець стабільності на такі моменти, як психологічна, психоемоційна підтримка, особливо для людей старшого віку, особливо коли хтось приїжджає один, це дійсно важливо і актуально.
Для дітей проводять заняття з арт-терапії, а соціальні працівники видають гігієнічні набори та продукти. Отримала їх і 73-річна пані Катерина з міста Гірник на Донеччині.
Вже невозможно було. Вже так було страшно, що ми виїхали. І спочатку ми в Покровськ приїхали, а вже з Покровська те же саме сюди нас по госпрограмі сюди привезли. Я ж їхала на 3 місяці, не на все время. Я думала, 3 місяці перебуду і все, і додому.
А дома вже оккупация, квартира разбита, разграблена, вже ничего нету.
Приміщення, в якому розмістили переселенців, раніше належало Криворізькому гірничо-збагачувальному комбінату. Роками його не використовували. Нині будівлю взяла на баланс Долинська міська рада та облаштовує для потреб ВПО. Прихисток тут вже знайшли два десятки родин, більшість із Покровського району.
Для них термін проживання не ограничений. Люди, хто знаходить собі житло, хто облюбував це місце. Люди забезпечені теплом, водою, гарячою водою, електрикою, є душові кабіни, туалетні кімнати, є їдальні, забезпечені електроплитами, холодильниками. Ну, все, що бажають, все, що ми стараємося їм придбати.
Зараз у соціальному гуртожитку тривають ремонти. За місяць їх планують завершити, щоб прийняти ще родини, яким ніде жити через російську агресію. З Кіровоградщини Олена Бринза, Софія Шворак. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні у Рівному відзначили хвилиною мовчання, покладанням квітів та молитвою за Україну. Містяни зібралися у центрі на Майдані Незалежності. За понад 3 роки повномасштабного вторгнення він став традиційним місцем прощання із полеглими бійцями. Там встановлені портрети героїв. Тож пом'янули загиблих обох воїн і нагадали, що боротьба триває, а українці й далі б'ються за свою свободу. Цього дня рівняни також принесли живі квіти до пам'ятника Тарасу Шевченку.
Маємо вшановувати пам'ять наших героїв. Це та війна, яка безпосередньо є сьогодні. І також не маємо забувати за Другу світову війну, які, на жаль, теж дуже багато українців і загинули, були закатовані, розстріляні, тому що велися дві боротьби – це з комунізмом і з нацизмом.
Тоді ми боролись з нацизмом, сьогодні ми боремося з рашизмом. І громадськість, і взагалі наше суспільство має сьогодні все зробити для цього, щоб ми перемогли, а перемога обов'язково за нами.
О 15-й будуть ще новини. Ну а зараз Олександр Васильченко має для вас важливі теми для обговорення. Олександр.
Дякую, Олександре. Наслідки ракетно-дронової атаки на Київ. Чому лідери країн не їдуть на парад до Путіна? Про це і не тільки поговоримо далі. Обов'язково дочекайтеся.